За чоловік, покажіть ліхтар із регульованою лінзою. І доступний ліхтар. Перше, я рекомендую брати однорежимний ліхтар. Це у нас вже йде з пачки, вже з ремішками, з усім, нічого робити не треба. Просто надіваєш і пользуєшся. Все. Ліхтар готовий до використання. Зарядка в нього Type-C, це самий современний розйом, вже проводок іде в комплекті. Безкоштовно. Зарядить, не знаю, це завтра хіба. Сьогодні Валентин виходний, я там не займаюся, я займаюся торговлею, бо нема коли мені йти до паєчного місця, поняли? Дивіться, оце ось ліхтар з лінзою. Ось лінза широко і ось вузько, широко, вузько, широко, вузько. А лінза зараз покажу. Він однорежимний. Скільки не клацай, він однорежимний. Це самий удобний. Раніше ще год-два назад мужики мечтали, казали, є в тебе ліхтар, щоб він просто включався, просто виключався. Просто. Мені не треба моргалки, економні оті всі. Просто один режим. Зараз покажу вам на вітражу, як він світе. Дивіться.